Antonov Patriot дві тисячі двадцять шість став символом нового етапу в історії українського авіабудування, поєднуючи сучасні технології, інноваційний дизайн і національну гордість. Цей літак створений для виконання як військових, так і гуманітарних місій, забезпечуючи високу ефективність у найскладніших умовах. Його розробка стала відповіддю на сучасні виклики, зокрема потребу України в універсальному та надійному повітряному транспорті, який може діяти незалежно від інфраструктури та погодних умов. Patriot дві тисячі двадцять шість використовує новітні матеріали, що забезпечують легкість конструкції та водночас її надзвичайну міцність. Силова установка літака складається з двох турбогвинтових двигунів нового покоління, які забезпечують оптимальний баланс між потужністю, економічністю та екологічністю. Завдяки вдосконаленій аеродинаміці Patriot має знижену витрату палива та більшу дальність польоту, що робить його конкурентоспроможним на світовому ринку. Його вантажопідйомність перевищує двадцять тонн, а зліт і посадка можливі навіть на коротких ґрунтових смугах. Це дозволяє використовувати літак у польових умовах під час рятувальних операцій або для перевезення військової техніки та гуманітарних вантажів у важкодоступні регіони. Кабіна екіпажу отримала цифрову авіоніку з повною інтеграцією навігаційних систем і автоматизованим контролем польоту. Інтерфейс розроблений для максимальної зручності пілотів, що знижує навантаження під час тривалих місій. Особливу увагу приділено безпеці, система попередження зіткнень, автоматичне керування висотою і вдосконалений автопілот забезпечують стабільність у будь-яких погодних умовах. Patriot також оснащений модульною системою кабіни, яку можна швидко адаптувати для різних завдань від транспортування до медичних евакуацій. Дизайн літака відображає сучасну філософію Антонов – мінімалізм, функціональність і сила. Оптичні лінії корпусу покращують ефективність польоту, а використання композитних матеріалів дозволило зменшити вагу без втрати міцності. Крило нового типу з удосконаленими законцовками знижує опір повітря, забезпечуючи стабільність навіть при високих навантаженнях. У салоні передбачено можливість швидкого перепланування від пасажирської до вантажної або військової конфігурації. Antonov